Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом. Малята, осінь золота прийшла до нашого краю. Всім нам радість принесла, добрі урожаї, одягла ліси, гайочки, золотеньке листя, а калині дарувала червоне намисто. І сьогодні я хочу вам розповісти про незвичайну чарівну пору року осінь. Восени сонечко піднімається так високо і тому стає прохолодніше, і ми з вами одягаємось тепліше після жаркого літа. Це перше явище, яке помітно відчувається, але тим не менше у вересні в першому місяці осені ще багато теплих днів було. І з кожним днем стає все більше і більше сухого опалого листя під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Все менше і менше часу залишається на прогулянки. Ранкове місце зустрічає нас світлом ліхтарів, які ще не вимкнули після ночі. Осінні ранки огортають туманами. В садах і на городах достигають смачні і соковиті фрукти і корисні овочі. Дні стають похмурими та часто йдуть дощі. У лісі після дощу з'являється багато-багато грибів. Птахи відлітають у вирій, а тваринки у лісі готуються до зими. Осінній вітер зриває листя з дерев, кружляє його, а потім воно опускається на землю і лягає красивим різнокольоровим килимом. І це явище називається листопад. А зараз я пропоную пограти в гру разом зі мною, яка називається «З якого дерева листочок?». Приготуйтеся, починаємо. З якого дерева листочок? Дерево дуб. З якого дерева листочок? Дерево горобина. З якого дерева листочок? Дерево клен. З якого дерева листочок? Дерево береза. З якого дерева листочок? Дерево каштан. З якого дерева листочок? Дерево липа. Молодці, малята. А зараз дайте відповідь на мої запитання. Яка пора року настала?
Якими словами можна назвати осінь? Які предмети осені ти запам'ятав? Куди відлітають птахи? Що роблять тварини у лісі? Чому потрібно одягатися тепліше? Поміркуй і скажи, за що ти любиш осінь? До нових зустрічей! Бувайте!